Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами Галина Олексіївна. Сьогодні розглянемо задачу, яка одного року була на зовнішньому незалежному оцінюванні з математики. І так, умова задачі. Чотирикутник ABCD – ромб. Відрізок ОК перпендикулярний до сторони ромба АД. І довжина цього відрізка ОК буде 3 см. Відома площа трикутника АОД, яка дорівнює 15 см квадратним. І нам необхідно визначити довжину сторони ромба, а також обчислити тангенс гострого кута. Ви можете відео зупинити і поміркувати над розв'язанням самостійно. Друзі, ті, хто вміє вже розв'язати, напевно, зразу догадалися, що сторону ромба дуже легко знайти. Якщо ми пригадаємо, що площа трикутника АОД буде дорівнювати півдобутку сторони АД на висоту ОК, проведену до цієї сторони. Ну і оскільки ОК нам відомо, ми легко знайдемо АД. Отже, АД дорівнює 2 помножити на площу трикутника і поділити на ОК. Дорівнює 2 помножити на 15 і поділити на 3. Ну і це буде дорівнювати 10 сантиметрам. Отож, перше завдання ми вже виконали. А як шукати тангенс гострого кута? Тобто, як нам виконати друге завдання? Давайте пригадаємо, що тангенс кута дорівнює відношенню синуса кута до косинуса цього кута А. Получається, що нам необхідно знайти синус і косинус, а тоді ми зможемо обчислити тангенс. Згадаємо ще одну цікаву формулу для площі паралелограма, а оскільки ромб є паралелограмом, чому я кажу, що можна використати цю формулу, адже площа ромба, по суті, нам відома. Це буде 4 площі трикутника АОД, тобто 4 помножити на 15, і це дорівнює 60 сантиметрам квадратним. Ну і давайте запишемо цю формулу. Площа ромба дорівнює А квадрат, адже сторони в ромба в нас рівні, помножити на синус гострого кута А. Звідси ми знайдемо синус цього кута. Отож, синус кута А буде дорівнювати відношенню площі ромба до квадрата сторони. Підставимо числові значення. 60 поділити 10 до квадрату буде 100. Ну і це буде дорівнювати, тут на 10 ще можна скоротити, і запишемо ось таким чином 0,6.
Далі згадаємо основну тригонометричну тотожність, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. І з цієї тригонометричної тотожності ми знайдемо косинус кута А, який буде дорівнювати кореню квадратному одиниця мінус синус квадрат кута А. Дорівнює. Ну і це легко дуже обчислити. 1 мінус 0,6 до квадрату. 0,6 до квадрату буде 0,36. І від одиниці відняти 0,36 буде 0,64, або, добувши корінь квадратний, ми будемо мати 0,8. Ну і, звичайно, вже можна шукати тангенс кута А, який дорівнює відношенню 0,6 до 0,8. І це дорівнює 6 восьмих, або скоротимо на 2, це буде 3 четвертих, або 0,75. Адже там у відповідь результат треба записати у вигляді десяткового дробу. Давайте нагадаємо, щоби із звичайного дробу одержати десятковий, треба 3 поділити на 4, тобто чисельник ділимо на знаменник, або чисельник і знаменник домножимо на таке число, щоб в знаменнику одержати 10, 100, 1000 і так далі. В даному випадку можна було домножити на 25. Отож, ми завдання виконали і можемо записати відповідь. Сторона ромба в нас 10 см і тангенс гострого кута дорівнює 0,75. Друзі, якщо вам зрозуміло розв'язання і воно вам сподобалося, напишіть про це в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку. Можливо, у вас є інший спосіб розв'язання цієї задачі, також напишіть про це у коментарях. А я бажаю вам успіхів у вивченні математики. Тримаймося, друзі, разом до перемоги!